Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Втрата контролю сотень квадратних кілометрів території, оголошений режим контртерористичної операції у Курській, Брянській та Білгородських областях і російські солдати в полоні. Це все про події у Курській області. З відео та інформації, яку публікують російські пропагандисти, можна зробити висновки, що Зе Ес У просувається територію Курщини. При цьому Радіо Свобода, за повідомленнями російських місцевих чиновників, російських воєнкорів і аналітичних даних із відкритих джерел, робить висновок, що Росія втратила контроль над своєю територією у майже шістсот квадратних кілометрів і більше як двома десятками населених пунктів. Щоправда, видання The Economist наводило цифру щонайменше триста п'ятдесят квадратних кілометрів. ЗМІ пише, що українські військові займають село за селом, беруть сотнями у полон російських військових та знищують колони техніки, які Кремль змушений перекидати на порятунок ситуації. Після кількаденних просувань у Курській області бійці дев'яносто дев'ятого механізованого батальйону виставили відео біля одного із вкрай важливих стратегічних об'єктів Росії, що у місті Суджа, і таким чином підтвердили, що воно під їхнім контролем.